Це своєрідні були мандрівки до бабусі, це ще були якісь такі неймовірні речі, які до, до маминої родини приїжджав, бо татова родина вся у Биткові, Надвірнянський район, а мамина вся там під Волиню на Сокальщині. І там були неймовірні гарні дядьки і тітки, мамині рідні сестри, а мама сама найстарша, мама народжена третього листопада двадцять другого року, а сама найменша, восьма дівчинка, яка родилася в їхній родині, народжена третього листопада тільки сорок п'ятого року. Тобто
Да.
третє листопада було щасливе для сім'ї, для діда мого Павла і для бабусі Ганни, що вони мали четверо хлопців і четверо дівчат. І слава Богу, ще живі найменші і тітка моя, і дядько, який вчора, позавчора святкував своє вісімдесятиріччя. Тобто, і коли ти приїжджав до них, то це було своєрідне щастя знову, бо ти зустрічався ще з якимось поливом такої любові. Бо дядьки мене дуже любили. Вони, по-перше, те, що давав дядько Петро, це мамин брат, так він будівельник був, він дуже гарно вимуровував хату, хати будував, будівельник був. І він мені давав якісь там копійки і карбованці на купівлю марок. І я міг купити на пошту піти і купити марки, які я потім брав нові. І мені здавалося, що я їх буду зберігати, а таким чином, як я робив, я їх просто псував. Я купив такий альбом великий і наклеював туди ці марки, підписував під тими марками. Мені здавалося, що я філателією займаюся, що я дуже добре їх зберігаю. Насправді я понищив всі марки, які в мене були, бо я їх приклею і все, вони вже втрачали всяку, е, всяку цінність, але тим не менше мені було дуже приємно переглядати ці марки, бо то своєрідні е, такі, ну, мандри. Мандрувати можна за цими малюнками, бо листи приходили з Канади там до родичів, ще щось, то я просив, щоб вони ці марки відклеювали, мені давали, я їх наклеїв. Тобто це була вже якась географія пов'язана з цим.